Нещодавно в концертному залі Лубенського кінотеатру «Київська Русь» відбувся ювілейний концерт зразкового хореографічного ансамблю «Глорія». Першим із двадцятиріччям ювілярів привітав міський голова Олександр Грицаєнко.
А де саме менший? Ага, ось, я дивлюся, де він? Іди сюди до мене поближче. Я думав, що він без мами на сцену не може відійти. Ви бачите? Як тебе звати?
Яся.
А ну громче.
Яся.
Або хлопчик, або дівчинка. Я хочу побажати, щоб такий колектив, як Глорія, такий колектив, як у нас є в нашому місті, інші, не менш талановиті діти, не менш талановиті організатори, щоб ніколи не переводилися і завжди радували нас з вами і нашу державу Україну.
Він вручив керівнику ансамблю Тетяні Супрун сертифікат на шістнадцять тисяч гривень.
Вашого концерту і Глорію ми. Поки що я вручаю сертифікат, кошти сесії міської ради вирішила, виділила тому шістнадцять тисяч гривень на колектив.
Начальник міського управління культури і мистецтв Юрій Литовченко подарував Тетяні Супрун квіти на честь свята та зазначив, що двадцять років існування колективу – це досить велика дата, протягом якої учасники та його випускники вклали вагомий внесок у скарбницю культурного життя нашого міста.
Ми найбільше йому довіряємо одному з тих колективів найкращих, які є в міському будинку культури взагалі в місті Лубни, а друге це те, що в них ювілей. Звичайно, двадцять років це нібито і великий такий період, але це буквально якась часточка, що стосується взагалі людського життя та й творчості як такого того чи іншого колективу. Ви знаєте, що в нас в Полтавській області є п'ять міст. Полтава, Кременчук, Комсомольськ, Миргород, Лубни. Міста обласного підпорядкування. Всі інші – це районні центри. Я завжди на своїх апаратних нарадах говорю. Ми місто Лубни. Ми повинні рівнятися на ті міста, які, які ми є містами обласного підпорядкування. І я хочу з гордістю сказати, що завдяки таким колективам, як «Глорія», і багатьом іншим колективам, ви матимете, матимете змогу їх побачити тут на протязі двох-трьох місяців. Це і є підтвердження тому, що ми досягли і маємо рівень міста обласного підпорядкування. Так що я хотів би щиро подякувати всьому колективу за те, що вони е, виконують так високопрофесійно свою роботу.
Пісенними і танцювальними виступами учасників ансамблю та глядачів привітали талановиті виконавці міського будинку культури і шкільних установ. Самі ж винуватці свята здивували присутніх теплим прийомом та калейдоскопом різнобарвного вбрання. Сюжетні танцювальні композиції на тему природи, костюми хмаринок, ведмедиків, бджілок буквально змусили поціновувачів дитячої творчості забути, що насправді вони знаходяться в залі кінотеатру «Київська Русь», а не серед чудової мальовничої галявини, переповненої яскравих усміхнених персонажів. Дивовижною танцювальною феєрією та ляльковими номерами вразили глядачів витончені солістки колективу. Загалом концертна програма зразкового хореографічного ансамблю «Глорія» тривала протягом п'яти годин. Валентина Власенко, Анатолій Хропко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».